Як тобі, Костя?
Мені подобається.
Ти знаєш, я була в цьому ліцеї, я спілкувалася з дітками, їхніми враженнями, чи подобається їм зараз навчатися в цьому ліцеї.
Мгм.
Вони просто неймовірно щасливі. Класний ремонт, нові меблі. Ну, правда, жалкують стосовно того, що рік був втрачений, поки відновлювали цей ліцей, але всі в один голос кажуть, зробили на відмінно.
Ну. Мгм. Слухай, мені здається, що саме зараз час нагадати нашим глядачам про сторінки у соцмережах.
Із задоволенням. За посиланням, котрі ви бачите зараз на екранах, можна зайти до нас в Інстаграм, Фейсбук і на Ютуб. Там ви завжди можете подивитися будь-який з наших сюжетів.
Зокрема, і той, що продовжить наш етер. Одеські стоматологи-волонтери лікують зуби військовим буквально на лінії зіткнення. Для цього вони сформували мобільні стоматологічні кабінети. І зараз ми побачимо, як там все облаштовано.
Виїжджали ми ще о четвертій ранку та працювали весь день і щойно повернулися, це була Херсонська область. Це наш Зубайстер, це пересувний стоматологічний мобільний кабінет.
З кінця дві тисячі двадцять другого року одеські волонтери-стоматологи під обстрілами на лінії зіткнення вилікували зуби понад тисячу шестистам військових. У пересувному стоматологічному кабінеті, котрий волонтери назвали «Зубайстер», є все необхідне для повноцінної роботи.
Абсолютно любе види лікування, тобто це е, там, банальний карієс, це видалення, це лікування кореневих каналів, це, ну, абсолютно весь спектр, тому що е, наша мобільна стоматологія обладнана абсолютно сучасним е, обладнанням.
Ідея побудувати стоматавтомобіль виникла у лікаря-стоматолога Сергія Баса та його друга, дитячого хірурга Олександра Косея, не випадково. Обидва власники стоматологічних клінік в Одесі, партнери та близькі друзі, які переймаються здоров'ям українських воїнів.
До нас в клініку з початку повномасштабної війни часто зверталися військові. У нас була, була є, існує програма. Ми лікуємо на базі наших клінік безкоштовно за гострим болем та робимо п'ятдесятивідсоткову знижку на планові маніпуляції.
Часто лікування не встигали завершити під час відпустки, і хлопці поверталися на передову із зубним болем. Спершу волонтери їздили до воїнів та лікували на базі найближчих місцевих лікарень, а потім вирішили створити пересувну стоматологію, аби захисники не гаяли часу.
Ми шукали, звісно, спочатку купити, придбати автомобіль. Шукали різні варіанти. Потім нас познайомили з нашими військовими, військовими, з нашим одним із штабів, яким ми розповіли цю ідею. Вони сказали, що на той момент у них є машина, яка нам може підійти. Ми подивилися, вона підійшла. Ми почали її облаштовувати.
Завдяки власним можливостям і донатам небайдужих, волонтерам вдалося за три місяці обладнати повноцінний стоматологічний кабінет за п'ять тисяч доларів.
Перший виїзд, ну, вже безпосередньо на цій машині ми виконали дев'ятнадцятого грудня минулого року на День Святого Миколая, тоді ще він був дев'ятнадцятого, а ми виїхали вже на Херсон. Тобто ми в, само, в саме місто Херсон поїхали і там лікували хлопців. І паралельно роздавали дітям цукерочки.
Виїжджають найсміливіші працівники стоматології Сергія та Олександра. Зазвичай команда складається з чотирьох людей, розповідає лікар.
В ідеальних умовах це їде два лікаря, один з котрих хірург, другий терапевт, обов'язково асистент, ну і водій.
Але одна команда залишається незмінною. В ній Олександр за водія, Сергій лікує воїнів, а роль асистентки виконує Олена Хомова. Жінка від самого початку їздить із волонтерами на передову і відповідає за порядок у мобільній стоматології.
У нас є все необхідне для лікування бійців на фронті. Обов'язково є аптечка невідкладної допомоги, рентген, ноутбук та датчик. Також все необхідне, що використовує лікар та асистент саме на прийомі, приладдя, хірургічний та терапевтичний інструмент, стерильний або одноразовий.
Волонтери опікуються воїнами у Миколаївській та Херсонській областях. За один виїзд стоматологам вдається вилікувати двадцять п'ять-тридцять пацієнтів. Виїжджають зазвичай о четвертій ранку і повертаються пізно ввечері. Дорога важка, а до лікування під обстрілами вже звикли.
Інколи буває досить гучно. Ось якщо це гучно стає дуже близько до нас, то ми міняємо локацію, переїжджаємо там десь неподалік. А якщо просто гучно, то, по-перше, ми вже звикли. <laughs> Ми відрізняємо, що летить, куди летить, відкуди летить. По-друге, коли ти сконцентрований на роботі, ти працюєш. І тому, ну, гучно, то й гучно.
Нині волонтери завдяки благодійникам обладнали ще один автомобіль, який відправлять у Слов'янськ, і працюватимуть над створенням третьої стоматології на колесах.